Добрий день! Сьогодні я проведу для вас майстер-клас, онлайн-майстер-клас. Ми з вами будемо малювати морського коника. Для роботи нам не знадобиться олівець, гумка, пензлик, соломинка або трубочка, палітра, фарби різні, які у вас є, можна акварельні, можна гуаш і баночка з водою. Можна пензлик взяти великий і трішки менший. Для початку ми будемо малювати олівцем контур нашого коника морського. Можна провести ось таку дугу. Ось таку вона буде нам допомагати потім в формі його, вимальовувати його форму. Головка нашого коника. У нього такий хобіток. Далі спинка така в нього вігнута. Животик. Теж можна трішки менше взяти. Ось такий. І ось так закручується в нього хвостик. Так, малюємо йому оченятка. Ось таке оченятко. Доводимо форму його до більш завершеного такого вигляду. Ось так. Так, додаємо йому такі розділення на тулубі. Ось такі. Ніби такі маленькі спіднички.
Ось так. І хвостик наш. Трішки хвилястий робимо. Тут ми додаємо йому такі ніби ріжки. Ось так. Так, тепер нам з вами треба е, гумкою витерти усі оці допоміжні лінії і трішки підчистити наш малюнок. Підчищаємо наш малюночок. Усі зайві лінії прибираємо, бо якщо малювати аквареллю, то буде видно усі ці лінії. Тому ми підчищаємо, робимо більш такий вже чистовий варіант. Десь щось можна підмалювати, додати, якщо за вашим бажанням. Ось так. Тепер ми переходимо до роботи в кольорі фарбами. Беремо нашу пензлик наш і будемо заповнювати тулуб нашого коника. Я хочу зробити голівку коника трішки, щоб відрізнялася вона від основного тулубу, трішки зеленим таким хочу заповнити. Пропоную вам повторювати за мною, щоб ви, щоб вам було більш зрозуміло і у вас все вийшло стовідсотково і гарно. Так, глазик намагаємося не замалювати. Тепер можна додати трішки синенького. Ось так. Сюди вони можуть з'єднатися, дуже буде гарно, якщо з'єднається фарба одна з одним, і воно буде дуже так яскраво і красиво виглядати. Можна десь більше додати таку яскраву фарбу, щоб воно перетікало. Ось так. Можна додати десь ще якийсь колір.
І отак ось ми потрохи, потрохи, потрохи заповнюємо наш, нашого коника. Бачите, фарба тут може змішуватися, перетікати. Десь можна більше зеленого додати. Десь можна більш голубого чи синього. Ось так от заповнюємо. До самого хвостика. За хвостика теж не забуваємо, щоб хвостик у нас був гарненький. Ось так. Далі в нас буде дуже цікава процедура. Нам знадобиться ця соломинка або трубочка. Якщо немає, можна на час розкрутити ручку і зробити з неї таку трубочку тимчасово. Потім обов'язково скрутити назад. Так, дивіться, ми беремо на палітру, на палітру, наносимо води, вибираємо колір, який завгодно. Але як у нас тут вже зелений, то я буду брати зелений. Якщо хтось іншим кольором малював, то то за вашим бажанням. Бачите, я взяла зелений, і я ось сюди прямо аж так водичкою наносю. Бачите, як воно розтікається? Дуже багато водички краще взяти. Але не переборщити з водою, бо <laughs> може бути занадто багато води. Можна ще додати ось такого голубого, такий цікавий буде колір. Ми ось так от наносимо. І що ми далі робимо? Ми далі беремо нашу соломинку, приставляємо у той бік, щоб отвір дивився у той бік, там, де біла частина за спинкою коника, і починаємо дмухати у цей кінець. Ось так.
Бачите, як гарно виходить? Мені дуже подобається, як так виходить. Можна трішки, щоб фарба протекла ще. Дуже гарно виходить. І так ми можемо зробити ще і нижче трошки. Ось тут, наприклад. Можна теж зробити, може побільше, можна трішки поменше. Ось так. Така виходить гарна грива у нашого морського коника. Бачите, як гарно вийшло? Якщо десь, то можна там підправити вже а, пензликом, якщо хочете. Але якщо щось десь не вийшло, то можна не підправляти. Оце така робота, вона, як вам сказати, вона, ну, куди потече фарба ми не можемо, ми можемо тільки трошки направити її, так, воздухом. А коли потече, це вона вже по аркушу <laughs> сама направляє свою траєкторію. Ми отримали з вами дуже цікавий елемент малюнку, тепер будемо працювати далі над формою нашого коника і над його кольором. Будемо трішки вже завершувати нашу роботу. Так, я, напевно, візьму синій. Синій візьму, трохи коричневого. І буду проставляти там різні такі акценти на конику. Більш відділяти там, як його тулуб. Ось так. Якщо бумага ще аркуш паперу, на яку ви малюєте, якщо він ще вологий, це, ну, це добре буде. Але якщо висохне, то нічого страшного. Просто бачите, як фарба розтікається, дуже, дуже так красиво стає. Можна десь додати ще такого насиченого кольору, щоб гарний такий ефект вийшов. Так, за хвостик не забуваємо. Не забуваємо за наш хвостик.
Морський коник такий виходить в нас дуже ефектний через те, що ми таку техніку з вами виконали, вибрали. Дуже ефектний. Можна тут десь ще коричневого додати, цяточок додати. Ось так. Ось так. Ще я читала, що у коників є така невеличка коронка, і якщо ви бачили, то ми трішки її теж намалювали. Так, оченятка нашому конику можна зробити голубеньке, але обережненько. Ось так. Якщо на вашому пензлику дуже багато водички, то можна об якусь серветку взяти і прибрати зайву вологу. Додати можна ось так от. І чорненьку точечку поставити. Ось такий коник у нас гарненький виходить з вами. Бачите, який гарненький вийшов? Можна трішки чорного, якщо хочете, десь тут десь додати. Як гарно виходить. Мені дуже подобається, не знаю, як вам, але мені така техніка дуже подобається. Я вже не раз з дітьми о, працювала у такій техніці. Колись ми ще рибу робили з дітьми, і дуже-дуже їм сподобалось. Ось так. Якщо хочете, можна ще трошки взяти водички якоїсь фарби на пензлик і отак об пальчик додати таких бризгів морських, ніби наш коник в морі, у водичці можна додати ось таких бризгів. Все. Даємо підсохнути нашій роботі. Ось такий гарний коник у нас вийшов морський. І після того, як робота трошки підсохне, то я з вами зідзвонюся по вайберу, і треба буде ще раз зробити скріншот, і щоб ви показали вже свої роботи. Я думаю, десь годинку часу я дам на цю роботу. Вона не дуже важка, і я думаю, що ви швиденько впораєтеся.
Бажаю вам успіхів і дуже буду чекати на ваші вже результати, на ваші прекрасні малюнки, на ваших морських коників.